Друзі, вітаю вас, мир Божий вам, благословінь вам. Шановні друзі, запрошую вас з собою в святу подорож. Відвідаємо святі міста. А саме, прочитаємо і проаналізуємо молитви святих Божих мужів. Кожен щось в Бога просив унікальне, і воно для життя надто важливе. І я запрошую разом читати ці молитви, і я буду коментувати і закликати, що робити, що не робити, якою молитвою молитись, якою не молитись. Бо є молитви, які тільки для спеціального духовного стану підходять. Наприклад, грішнику тільки молитва покаяння. А також для віруючих є молитви, які тільки підходять для певного духовного стану. Якщо в іншому стані духовному молитись цими молитвами, то це проклясти себе. Тому буде цікаво і буде дуже-дуже благословенно. Буде серія моїх коментарів святих людей Божих, які просили у Бога щось, представали перед Богом. Тому запрошую, запрошую, слідкуйте за моїми публікаціями. І я вірю і запевняю вас, ви дуже і дуже себе збагатите духовно. Мотивація підніметься, віра виросте і в богопізнанні підростете. Божих благословень на зв'язку.